Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Онкологія – це група доброякісних та злоякісних новоутворень, які виникають через патологічний поділ змінених клітин слизових оболонок та шкіри. У народі це захворювання називають раком. Рак – одна з найбільш вивчених хвороб людства. Проте ліків, які б гарантовано подарували стовідсоткове одужання, досі не існує. На жаль, багато видів раку протікають безсимптомно. А наявність тих чи інших симптомів залежить від конкретного виду раку. Які можуть бути симптоми раку, на які пацієнту потрібно звернути увагу та звернутися до лікаря? Втрата ваги. Якщо протягом короткого часу ви без причин схудли на понад п'ять кілограмів, негайно відвідайте лікаря. Втомлюваність та слабкість. Це, мабуть, найголовніші ознаки онкологічного захворювання, характерні для будь-якого виду раку. Проте багато людей їх ігнорують. Дерматологічні ознаки для раку шкіри чи онкології внутрішніх органів: потемніння, почервоніння шкіри, зміна розміру, кольору, товщини, а також виникнення ран або виразок на шкірі. Неперервний кашель, кров'яні згустки в харкотинні, незвичайні виділення, кровотечі, домішки крові в калових масах, вагінальні кровотечі в жінок. Біль у кістках, якщо злоякісні новоутворення виникають у кістковій тканині. Порушення функціонування сечового міхура та розлади випорожнень. Незвичайні зміни грудей. Приводом для занепокоєння може бути несподівана зміна розміру або форми грудних залоз, а також зміни відчуттів або болю при дотику. Збільшилися лімфатичні вузли. Часте тривале підвищення температури, лихоманка. Нестабільна робота кишечника. Родимки змінили форму, колір, почали збільшуватися. Рясне потовиділення у нічний час. Загально прийнята у медичній практиці система T N M виділяє такі стадії онкології. Нульова стадія. Передраковий стан, при якому в організмі виявляються новоутворення, незалежно від місця та органу їх розташування. На цій фазі патологічні клітини не виходять за межі епітелію, де утворилася пухлина, і у разі виявлення лікування є успішним у дев'яноста дев'яти відсотків випадків. Перша стадія. Новоутворення проростає в навколишні тканини органу, де воно сформувалося, не торкаючись сусідніх органів. У цьому випадку шанси вилікувати хворобу, як і раніше, оцінюються як високі. Друга стадія. Патологічний процес поширюється на лімфовузли, що сусідять з ураженим органом, за винятком раку шлунка, при якому лімфатичні вузли зачіпаються вже на першій стадії хвороби. Шанси на одужання у цій фазі залежать від типу та розташування пухлини. Третя стадія характеризується зростанням пухлини та подальшим її проникненням у лімфовузли без утворення віддалених метастазів.
Для лікування в даному випадку потрібно поєднання відразу кількох методик терапії, а його ефективність залежить від багатьох факторів, адже стан пацієнта поступово погіршується. Четверта стадія. Патологічний процес поширюється на інші органи, віддалені від первинного вогнища. Вони уражаються метастазами. Також до цієї стадії відносяться первинні новоутворення, що вражають лімфатичні вузли при стрімкому зростанні новоутворень. Повне одужання на цій стадії практично неможливе. Рак часто не має специфічних симптомів і маскується під хронічні захворювання. Щоб виявити хворобу рано і отримати максимальні шанси подолати її, рекомендується регулярно проходити скринінгові обстеження. Онкологи наголошують, при виявленні хвороби на ранній стадії великий відсоток хворих можливо вилікувати. Будьте здорові!